Кобиляча голова. Був собі дід та баба, та й було в них дві дочки – дідова та бабина. І не злюбила баба дідової дочки, та все до діда приставала: «Завези та завези свою дочку в ліс». Довго не хотів дід баби слухати, жалував свою дочку, та нарешті баба так дідові докучила, що не міг він їй перечити, і сказав своїй дочці: «Поїдеш зі мною в ліс, я дров нарубаю, а ти мені їсти звариш». Запряг коня та й поїхали. Довго їхали, коли бачить хатка. «Отут мені й варитимеш, – каже батько, – а я поїду дрова рубати». Пішла дівчина в хату, а батько поїхав додому. Як зварила дівчина їсти, вийшла батька кликати, та скільки не гукала, ніхто не озивається. Пождала вона ще трохи, чи не надійде батько, але нікого не було чути. Заплакала вона, бо зрозуміла, що її покинули. Іти додому проти ночі, по темному, дорогу шукати вона побоялась, тож вирішила в хаті заночувати. Тільки стемніло, стала вона вже спать лягати, коли чує: стукотить, грюкотить, кобиляча голова біжить. Прибігла до порога та й гукає: «Дівко, дівко, відчини!» Дівчина взяла та й відчинила. «Дівко, дівко, пересади мене через поріг». Вона взяла та й пересадила. «Дівко, дівко, посади мене за стіл». Вона взяла та й посадила. «Дівко, дівко, нагодуй мене». Дівчина дала їй тієї каші, що батькові варила. «Дівко, дівко, напій мене». Вона напоїла. «Дівко, дівко, постели мені постіль». Вона постелила. «Дівко, дівко, положи мене спати». Вона положила. «Дівко, дівко, приспи мене». Вона сіла біля кобилячої голови і доти їй казок розказувала і пісень співала, поки та заснула. Прокинулася вранці кобиляча голова та й каже до дівчини: «І через поріг мене пересадила?» «Пересадила». «А за стіл мене посадила?» «Посадила». «А нагодувати мене нагодувала?» «Нагодувала», – відповідає дівчина. «А напоїти напоїла?» «Напоїла». «А постіль постелила мені?» «Постелила». «А в постіль положила мене?» «Положила». «А в постелі приспала мене?» «Приспала». «Влізь же мені в ліве вухо, а у праве вилізь». Полізла дівчина в ліве вухо, а в праве вилізла, і стала така гарна, що хоч з лиця воду пий, а вбрана, як князівна, яка та вся в золоті, вся в сріблі сяє, каже їй кобиляча голова. Вийди з хати, там віз їде, скриню везе, і худоба коло возу біжить. То все тобі на посаг дарую. Вклонилася дівчина кобилячій голові, вийшла з хати, сіла на воза та й поїхала додому.
Дуже зрадів батько, як побачив дочку, живу, здорову та ще й багату. А баба дуже розсердилася. «Так от куди ти свою дочку завіз, — каже. — Не завіз то ти її, щоб пропала, а завіз, щоб добра надбала. Ну, то вези й мою дочку туди». Повіз дід і бабину дочку. І в тій самій хаті покинув. Як стало смеркати, тупотить, грюкотить кобиляча голова, біжить. Прибігла до порогу та й гукає: «Дівко, дівко, відчини!» «Невелика пані, сама собі відчиниш», — відповідає бабина дочка. Кобиляча голова відчинила. «Дівко, дівко, пересади мене через поріг». «Невелика пані, сама перелізеш». Кобиляча голова перелізла. «Дівко, дівко, посади мене за стіл». «Невелика пані, сама сядеш». «Дівко, дівко, нагодуй мене». «Невелика пані, сама наїсися». Кобиляча голова щось трохи з'їла. «Дівко, дівко, напій мене». «Невелика пані, сама нап'єшся». Кобиляча голова напилася. «Дівко, дівко, постели мені постіль». «Невелика пані, сама постелишся». Кобиляча голова послалась. «Дівко, дівко, положи мене в постіль». «Невелика пані, сама ляжеш». Кобиляча голова лягла. «Дівко, дівко, приспи мене». «Невелика пані, сама заснеш». Кобиляча голова полежала трохи та й заснула. Прокинулась кобиляча голова вранці та й каже до дівчині: «Ти мені вчора двері відчинила?» «Не відчинила, — відповідає бабина дочка. — І через поріг мене не пересадила?» «Не пересадила». «І нагодувати не нагодувала мене?» «Не нагодувала». «І напоїти не напоїла?» «Не напоїла». «І постіль мені не постелила?» «Не постелила, — говорить бабина дочка. — І в постіль мене не положила?» «Не положила». «І в постелі мене не приспала?» «Не приспала». «Влізь же мені в праве вухо, а лівим вилізь». Не хотіла дівчина лізти, та кобилячої голови побоялась і полізла. І як вилізла з лівого вуха, то така стала стара й погана, горбата, беззуба, руки-ноги трусяться, з сліпих очей сльози течуть. Вигнала її кобиляча голова з хати і пішла бідолашна, ломачкою підпираючись, навпомацки додому. Ледве дійшла до свого села. І тут не впізнав її ніхто. Рідна мати, як старчиху, з хати вигнала. І десь вона й досі по підтинню ходить, якщо жива ще, а баба все свою дочку з лісу дожидає. А дідова вродлива дочка за доброго чоловіка заміж вийшла.